Всім доброго дня! Сьогодні двадцять друге липня дві тисячі двадцять четвертого року. І я хочу вам по шуріку показати свій виноград на даний час, в якому стані. Зараз перед вами це велюр. У такому стані виноград велюр. І пішли вперед. Це красава. Далі вернісаж Криулі. Тут динька. Зліва Олімп. Також набирає колір свій. Справа динька і плавно переходить у юбілей Новочеркаська. У даний момент динька сама яскрава. Так, пам'яті вчителя гроночки. Оце все пам'яті вчителя. І теж переходить в диньку. Прищепа диньки. Справа цимус. Уже, можна сказати, дев'яносто процентів готовий. Ну, проблема в тому, що сипеться, дуже сипеться ягода в цьому році. Мабуть, за того, що я не поливав. Так, динька переходить в різауш. Динька переходить в різауш. Гроночки невеличкі. І далі пішов Матадор. Оце все Матадор. Тут справа трошечки муската медового. Ось він іде. І переходить у лору. Лора в такому стані теж вже процентів на сімдесят готова. Лора, Матадор. І в кінці тут Клаудіо Кардинале. Бачу, Клаудіо Кардинале починає набирати колір. Клаудіо Кардинале. Вона буде крупна, набиратиме. Далі от колір набирає шансон. Такі грудочки шансона. Переходимо в слідуючий ряд. Це в мене пішов метрів п'ять красави. Розкинути лози. Це все красава.
І між ним попадається це торнадо. Торнадо там, там. Красава торнадо переходить в чорний кристал. Далі пішов чорний кристал. Чорний кристал переходить у Слава Україні. Ну і сразу видно, вона такого зеленоватого відтінку. Зеленого, верніше. Як буде спіла, буде жовтою, більш жовта. Це все Слава Україні. Також тут же рядом іще в мене є Матіо. Я не вбирав. Ще в мене кущик є. Це Матіо. Так, слідуючий ряд це плевін мускатний. Старий сорт. Він в мене один із перших. Та з перших, да, верніше. І пішла Казанова. Пішла Казанова далі. Справа тут ось о, Міші гречка, Ібіца. Оце така вона. Ібіца. Гармонічний вкус, обичний вкус, нічого такого особого. Ну, це вже скільки років плодоносить дуже добре. Розовий колір, гармонічний вкус. І рода, такі плотненькі грудочки. Так, тут да, в мене чорний кристал, Казанова, переходив в Міланку. Чи Мілана? Мілана. Да, це Мілана. І тут ось йде це посланник. Посланник. Оце все посланник переходить у торнадо. Торнадо і посланник. Далі опять пішов той п'ятиметровий кущ красави. Тут сліва ще є часть куща юбілей, рубіновий юбілей, на який я привив. На сьогодні грудочки пообривав. Це форма голуба, сніжок. Тоже прививочка пішла дуже гарна, одна. Он трошечки оставив, гроздю отщипнув. Так що в цьому году, я думаю, побачу. І Лівія. Лівія також набирає колір. Лівія. Так, це ми справа закінчуємо красава. І перед вами Юліан. Юліан оце. Юліан переходить опять у ой, велюр.
Такий жовтенький на сонці велюр, а це Юліан. Юліан. На велюр привив слабенько йде, но йде. Це Віконт. Так, тут у нас ой, Еверест. Це у нас Еверест. Дві плоскості Евереста. Так, далі. Це перемішечку. Тут ще у нас попадається сонечка форма. А це... Зараз вспомню, скажу. Так, тут, тут маленькі є китички і такі крупненькі. Це сонечко форма. Дальше велика. Подарок Нікополю. Потихеньку набирає колір. Це у нас вже йде форма, верніше сорт Сенсація. Мені подобається сенсація тим, що у неї гребіножка така непогана, вона не перегибається. Но все одно я підстрахував такими трубками резиновими, плотними, плотними. Допомагає, щоб не перегнулося. Оце все сенсація. Це форма. Хотів так швидко сказати і не сказав. Напишу щось текстове, вспомню. Оце вона теж. І, і воно. Це все вже пішло у нас преображення. Преображення пішло. Переходить преображення в Дніпровський сувенір. Отак він. Дніпровський сувенір у Мілану переходить. Надо мішочок вже скинути. Так, і далі тут у мене дубовський рожевий, де одів кульочки, де не одів, у такому стані дубовський рожевий, прикривав від сонця. Оце такий він. І ще забув вам сказати, що я е, три дні назад обробляв виноград колоїдною сіркою.
От те, що було в кульочку, його тут не видно, воно залишилося на кульку, я зняв так для показу, а отут п'ят, п'ятна колоїдної сірки видно. Ну, воно непогано змивається. Ряд. Тут зліва в мене аватар. Вон висять грозді. Жовті листочки не поливав, то воно посохло. Отак, грудочки невеличкі. Аватар. Там є покрупніші. Також набирає кольор. Вон деякі вже, звісно, длинні і цвітні. Так. Там же ж ті самі форми, що я казав. Дніпровський сувенір, Мілана. Тут ось вже буду на днях різати. Це Каталонія. Каталонія переходить в Зореньку. Каталонія і Зоренька у такому стані. Це все Зоренька. Це все Зоренька. Дар'я пішла. Пішла Дар'я в перемішечку з Дашунею в одній ямі. Далі це форма Калугіна мармеладний. Дуже красиві ягоди такі витягнуті. Там он талдун вже також переплітається якось із мармеладним. Отакі грудочки мармеладного. Красива, гарна форма. Оце ще і пішов талдун. Талдун в цьому году запилився дуже погано. Ну, я рахую, що погано. В такому стані. стані. І пішла, закінчується ряд в мене Єлена Вікторія. Це Єлена Вікторія. Прямо велюр і Лорана. Також набирає колір. Велюр, Лорано. Отакий стан винограда в мене на сьогодні, на двадцять друге липня. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня, всім до побачення.